Так як предки у це свято, так і ми сьогодні вірно будемо збирати кошик великодній.
Тут по центру буде паска.
Спечена в суботу, в Страсну п'ятницю, будь ласка, не робіть роботу. У четвер бабуся паски також випікала, і родина наша ганус завжди додавала.
Пасха – символ Воскресіння, Великоднє свято.
Буде в кожному насіння Боже проростати.
Поклади у кошик сиру біля паски з краю.
Ніжний і жертовний символ кошик тепер має.
Сіль кладем обов'язково.
Бо вона достаток і здоров'я всім довкола буде дарувати. Хрін, як символ сили духу й міцного коріння, покладем сюди й чекаєм Боже Воскресіння.
Можна ковбасу і сало в кошик додавати.
Ті, хто вірно піст тримали, зможуть куштувати.
Крашанки сюди поклали, ніжно-жовті й сині.
А бабуся фарбувала завжди в цибулинні. Наостанок ставлю воду в кошик наш красивий. Віджене біду й хворобу, має таку силу. Рушником накриєм кошик. До завтра терпіння. І нехай повірить кожен в світле воскресіння. Ми освятимо цей кошик, принесем до хати.
А ми зможемо хоч трошки в набитки пограти.
Не забудемо традицій, що плекав наш рід увесь. Зараз кожного я кличу. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!